Із сорокадев'ятирічним солдатом Юрієм Біликом попрощалися тринадцятого червня на Майдані Незалежності у Дубні. Він був сапером інженерно-саперного відділення, зник безвісти шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. десятого червня надійшло підтвердження про його загибель. До лав Збройних сил України Юрія Білика призвали на початку дві тисячі двадцять четвертого. До того він працював на підприємстві «Дубноводоканал».
Про нього можу сказати тільки позитивне. Е, Хороший працівник, відповідальний, чуйний, добрий, веселий. Так, він був одинокий, не мав сім'ї, але більшу частину життя проводив на роботі. Я думаю, багато дубенчан бачили його труд, його працю. Неодноразово був відзначений подяками, грамотами за якісну сумлінну працю. Отримавши повістку, без вагань пішов до Т Ц К.
Все трудове життя Юрій Білик працював у комунальній сфері. У полеглого воїна залишилася мама. Поховали Юрія Білика на Алеї Слави, що на кладовищі по вулиці Семидубській. тринадцятого червня у Дубні оголосили днем жалоби. Мар'яна Росоловська, Суспільне новини Рівне.